Вечір тихо падає в вікно, зібрались разом всі за столом, сторінки шелестять, як весняний дощ. Книга обіймає нас ніжно щоноч. Сім'я читає, мрії оживають, слова, як зірки в душі сяють. Разом історії ми проживаєм, сімейне читання серце єднає. Казки про моря і далекі світи, там герої сміливі і їхні шляхи. В кожній історії є щось для нас, мудрість у книгах, безцінний алмаз. Сім'я читає, мрії оживають, слова, як зірки в душі сяють. Разом історії ми проживаєм, сімейне читання серце єднає.
Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. 1 червня – Всесвітній день батьків. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про книги, які будуть однаково цікаві і дітям, і дорослим. Ці книги краще за все визначити як книги для юних дорослих або книги для тих, хто дорослішає. Твори, про які я вам сьогодні розповім, різні за жанрами та різні за тематикою. Автори, які їх написали, теж різні, з різних країн. І час написання цих творів теж різний. Що ж їх об'єднує, спитаєте ви? А об'єднує те, що після прочитання вони стають улюбленими як для дитячої аудиторії, так і завойовують серця дорослих. Всі ж ми пам'ятаємо, що дорослі теж колись були дітьми. І перша книга від британського коміка, актора, сценаріста, письменника, який, до речі, вже написав 10 дитячих книжок, Девіда Вольямса. Але сьогодні ми з вами поговоримо про його книгу «Бабця-бандитка». Сама назва цієї книги мимоволі викликає посмішку, а яскрава червона обкладинка з прикольним малюнком бабцею бандиткою з онуком привертають увагу і зацікавлюють до прочитання. А що ж у нас по сюжету? А за сюжетом у нас є 11-річний Бен, який кожну п'ятницю батьки якого відправляють до бабусі. А він ну дуже не любить їздити до бабусі, ну дуже прям не любить.
Але хто його питає? Йому тільки 11 років. І кожну п'ятницю батька саджає його в машину і везе до бабусі. А що ж так Бену не подобається у бабусі? Бену не подобаються її товсті окуляри, які вона носить, вставні зуби не подобаються, сиве волосся, латки на заказаних рукавах, ще від неї тхне капустою. А ще йому не подобається ні як вона готує, ні що вона готує. Не подобається купа детективів у вітальні. А ще не подобається, як вона його називає. А ще він вважає її ну дуже нудною, ну прям дуже нудною. І якось бабуся підслухала телефонну розмову Бена з матусею, де він назвав бабцю нудною. І все це вкрай змінює. Старенька розповідає онуку надзвичайні історії свого кримінального життя, яке розпочалося ще з дитинства і було сповнене такими пригодами, як в справжнісінькому вестерні. Вона показує схованку онуку коштовностей і дає згоду на свою останню захопливу і важку справу, яка знайомить їх з онуком з самою королевою. Бабуся стає найближчим другом для Бена. Вона не докоряє йому, а підтримає його в його захопленні сантехнічною справою. А ще Бен відкриває для себе нову бабусю – сміливу, рішучу, спритну, ділову і бешкетну одночасно. А бабуся показує Бену і його батькам, як важливо цінувати сім'ю. Це зворушлива історія про старість, про конфлікт поколінь, про карколомні пригоди. Місцями весела, але з специфічним британським гумором, щемка, повчальна. І я впевнена, що байдужими вона не залишить ні дітей, ні дорослих. Наступна книга від американського письменника і сценаріста Еріка Найта «Лесі повертається додому». Роман вийшов друком в 1940 році і зараз вже вважається класикою дитячої і юнацької літератури. Сюжетом є дружба між собакою Лесі, колі надзвичайного розуму і краси, і 12-річним хлопчиком Джо.
В селищі Гріпалбрідж немає жодної людини, яка б не знала Лесі. Бо кожного дня, вже протягом 4 років, і в холод, і в сонце, і в дощ, Лесі сидить біля школи рівно о 4-й годині і чекає на свого маленького господаря Джо. Але одного разу Джо, вийшовши зі школи, не побачив Лесі і зрозумів, щось сталося. Пізніше батьки йому розповіли, що через скрутне матеріальне становище, а події відбуваються у часи Великої депресії, батько втратив роботу, і батьки вимушені були продати Лесі багатому герцогу за багато миль звідси. Джо дуже горює, він у відчаї, а Лесі вимушена пристосовуватися до нової ролі, ролі пещеної домашньої тваринки. Але любов і вірність справжньої сім'ї нікуди не зникає, і Лесі вирішує повернутися додому. По дорозі додому вона витримує знущання людей, виживає після падіння з водоспаду, перепливає річку, голодує, витримує холод і високі замети. Це історія про вірність і любов, про відданість і самопожертву. Це зворушлива сімейна класика, де любов перемагає відстань і труднощі. Наступна книга від письменниці, яка вже стала класиком дитячої літератури, яку знають багато, я вважаю, дітей і дорослі, якщо читають дітям книги. Це Астрід Ліндгрен і сьогодні її Расмус Волоцюга. Доля 10-річного хлопчика на ім'я Расмус досить нелегка. Він живе у дитячому притулку і може лише мріяти про батьківську любов та турботу. Однак його мрії не здійснюються, адже зазвичай люди, які приходять до притулку, забирають маленьких кучерявих дівчаток, а маленький бешкетник їм зовсім не потрібен. Одного дня Расмус випадково обливає водою директорку притулку і вирішив втекти, бо дуже боявся покарання.
Вночі він втік, а на другий день зустрів Оскара Волоцюгу, дорослого чоловіка, який любив подорожувати, і який запропонував і Расмусу подорожувати разом з ним. Разом з Оскаром Расмус ходив по різних селах, де допомагав сільським мешканцям по господарству, заробляючи собі на шматок хліба. А Оскар грав на гармонці і співав пісні. Тим самим мешканці давали йому трошки грошей. Разом Оскар і Расмус пережили багато пригод. Арешт Оскара, зустріч з грабіжниками, відкриття злочинів. Однак з усіх неприємностей наші невтомні волоцюги завжди знаходили вихід. І врешті-решт Расмус знайшов справжню родину. Астрід Ліндгрен в своїй традиційній манері вплітає елементи пригодницького жанру, доброти і гумору. Сьогодні я розповіла вам про три книги, які раджу читати і дітям, і дорослим. Ці книги при прочитанні різними поколіннями будуть сприйматися по-різному. Але якщо їх будуть читати і діти, і дорослі, вони будуть відчувати емоції. Радість, смуток, страх, гнів, ненависть. Тобто ці книги нікого не залишать байдужими. З цими книгами у вас завжди буде виникати емоційний зв'язок. І це каже, що це гарна література. Тож читайте книги, щоб вони давали вам поради, щоб вони вас розважали, давали вам насолоду, задоволення від прочитаного, щоб вони були вашими порадниками і друзями. Насолоджуйтесь читанням. Читайте більше. А на сьогодні в мене все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за ваш перегляд. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.
Вечір тихо падає в вікно, зібрались разом всі за столом, сторінки шелестять, як весняний дощ. Книга обіймає нас ніжно щоноч. Сім'я читає, мрії оживають, слова, як зірки в душі сяють. Разом історії ми проживаєм, сімейне читання серце єднає.